Ковтнув грубу книгу «Юдейська війна» Йосипа Флавія, полководця, пізніше історика. Описує єврейське повстання проти Римської імперії, зосереджуючись на подіях в Юдеї, облога Єрусалиму та падіння храму. Мільйон жертв плюс. Флавій дає тільки по Єрусалиму. А також, що цікаво, досліджує політичні і соціальні умови, що передували конфлікту. Там грецький вплив, римське правління, напруженість між різними єврейськими релігійними фракціями. Це цінно для розуміння політичної картини часу перед приходом Христа. Ну і фактично, як очевидець, описує кінець Іудеї як окремої моноетнічної адмінодиниці. Далі було ще повстання Симона Бар-Кохби, 500 000 жертв, як останній цвях в кришку гроба Юдеї на наступні майже 2000 років. Внутрішні чвари і гризня – той випадок, коли міжосібна агресія зробила більше шкоди, ніж зовнішній ворог в обличчі римлян. Обидві його роботи, «Юдейські древності» і «Юдейська війна», прочитав ще в підлітковому віці, але тоді лягло просто як історія. Зараз же впорядкувало багато розпорошених знань по темі і зовсім по-іншому відкрило зіпсутість людини, що в потураннях власним амбіціям втрачає усілякі гальма. Особисто дуже рекомендую.